Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Погать, залетіли ми, друзі, в Goofy Gods, як ви знаєте, занесли нове оновлення. Так, як я бачу, нам, виходить, додали якісь нові... А, карточки! Карточки можна відкривати тепер за геми. <laughs> Оце, кстати, цікаво. Оце, кстати, реально цікаво. Тепер дивіться, получається, спели, спели ми можемо з вами вибивати із якимось певним процентом. Тобто Uncommon шістдесят п'ять відсотків, Rare двадцять два, Epic десять, ну і Lego, звісно ж, три відсотки. Тобто, тепер, тепер є смисл хоч якийсь від цих гемів, да? Бо раніше, раніше за ці геми ми могли придбати собі лише спели, получається, да? Ну і слухайте, цікаво буде все-таки подивитися, подивитися, що нам ще тут нового добавили. Бо мені написали, що тут прям реально занесли купу-купу нового, і мені було би потрібно це все діло протестувати, подивитися, що тут все-таки цікаве таке у нас появилося. Значить, Бог у нас суперхвиля. А, це супернова! Це супернова. Так, ну, вроді, в принципі, як. Да, до мене він не достав, проте поламав він, получається, самий такий основний будинок, самий великий будинок, з якого ми, получається, могли би стріляти. Так, значить, так, е, Sandstorm, так. Так, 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 стоп, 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 стоп. Турбо, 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 турбо. Нам треба зараз з вами, получається, сховатися в будиночку. І тепер отако по ньому легесенько по нозі, по нозі накидувати. <laughs> Нормально. Хоча би, хоча би ми сховалися, та й в принципі, в принципі, все у нас дуже добре. Так, щось він там чаклує. А, це він бджол надуває, да? А, це вогнемет, братуха. Братуха вогнемет все-таки використав. Ну нічого, в принципі, поки що він нас не бачить, так що можна по ньому накидувати. А там, навіть якщо що він на нас щось накине, то ми, в принципі, у нас є двадцять шість щитів, так що в цілому ми можемо з вами потім його використати. Так, куряча атака, да? Це у нас куряча атака, чи що? А, коїни! Ми можемо коїни тепер збирати. Он воно що, диви. Хо-хо-хо. Ні, реально, занесли прям купу-купу всього. Тепер ми можемо на шару просто і коїни фармити, бігати, і купа-купа всякої всячини. Так, коїни будемо, звісно ж, ми підбирати з вами. О, це, це якась нова, нова карточка чи що? Це якийсь новий spell. Це реально був якийсь тільки що новий spell, коли нас відправив, виходить, якийсь дощ із маленьких качечок. Блін, цікаво. Так, магма якась. А, пол це лава, да, по ідеї? А, ні, це він взяв огнемет. Все, зрозумів, зрозумів, зрозумів. Ну він паралельно з цим всім ділом, виходить, ще використовує нас бомбочки. Ну, по правді, по правді, це якийсь слабенький бог. Прям дуже слабкий. Бо ми його виносимо прям реально як бублика. Я, я реально думав, що з ним буде нам дуже складно. Проте, як ви бачите, що він бублик. <laughs> Щас він розсипеться. Мені здається, що я прям купу урону накидаю. Так, ще чуть-чуть, бемс, все, братуха, розсипався, до побачення. Щас подивимося. Щас подивимося, що ми, виходить, накидали. Так, ми накидали, о, саме більше, кстати, сім тисяч п'ятсот урону. Так, давайте зараз розберемося. Давайте відкривати ось цього преміум паки. Відкриваємо преміум паки і дивимося, що нам сюди буде випадати. Так, такий spell у нас вже є, і нам просто повернули геми, а половину... А, поняв. Тобто ті спели, які у нас є, нам половину гемів повертають обратно. Ось дивіться, ми вибили метеор, і нам половину гемчиків просто повернули. Так, це у нас спельчик є.
Знову гемчики обратно повертають. Ну, так, Yummy Yummy в мене вроді як і не було. Да, Yummy Yummy в мене цього спела не було. Так, о, оцього, оцього теж, по ідеї, не було. Так, Kill the God вибираємо собі. Так, Mega Push в мене був. Давай ще щось. О, Toxic, Toxic. А оцього вроді не було. Да, цього не було спела. Нормально. Плюс, плюс епічний spell в копілочку. Так, все, получається нова каточка. Дивимося, дивимося. Якийсь у нас кікей. Кікей, кікей. <laughs> Щас, щас ми його, надіюся, быстренько розвалимо. Цікаво подивитися, що у нього по спелах. Так, в нього є сонце, в нього є Sandstorm, в нього є, получається, Highway, потом і потоп. В нього є ще потоп. Так, де в нас Бог? Так, Бога бачу. Треба, треба по ньому. А так, він зразу, а, він зразу highway використав, слухай. Проте, слухай-ка, щось він, ну, реально нікого не задамажив цим хайвейчиком. Так, давайте, давайте побіжимо щас до нього, бо щось він дуже-дуже далеко від нас сховався. Так, визваємо поліцейських. Так, поліцейських, поліцейських треба буде щас розвалювати. Вилазимо тако наверх і убиваємо, убиваємо цих поліцаїв, щоб вони не пов'язали наших кентів. Опа, все, цього розвалили. Так, тут вроді як знизу у нас нікого нема. Давай сюди. І просто-просто будемо зараз бігати. Бігати за цим богом та й накидувати урон. Бо мені треба прям купа, купа, купа коїнів. Я собі хочу купити нову-нову пушку. А нова пушка прям реально купу грошей стоїть. Так, диви, тарілку визвав якусь. А цього спельчика, кстати, я ще не бачу. О, мене він пов'язав! Тут поліцаї пов'язали нас. Так, стоп, я ж можу використати щит на всякий випадок. Ну, по ідеї, по ідеї, як. Опа, так, юзаємо щит, юзаємо щит, юзаємо щит. Надіємося, що він нас зараз не троне. Так, пенс атака тільки що була. Опа, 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 полетів, полетів, братуха. Но я від тебе щас втечу. У мене зараз буде новий спельчик, і я зможу від тебе зараз быстренько втікти. Так, тікаємо тако під хату. Тікаємо, тікаємо під хату. Отако бемс. Просто його дурохманим. Щас його будемо просто обманювати. Так, він використовує spell Yummy Yummy. Так, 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 так. Накидаємо, накидаємо, накидаємо по цьому нубасові. Так, пенс атака, да? Ні, якийсь. А, це flood, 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 flood. А що за spell? А, це потоп. Це потоп. Нормально. Ну, в принципі, в принципі, щас я залізу на самий верх. Так, мені треба зараз супер, супер ноги. Треба мені випригнути, випригнути, випригнути. А що я не можу випригнути? Стоп. А що в мене spell це не працює? Ой-ой-ой, сонце, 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 сонце. Треба тікати, треба тікати, тікати, тікати. І паралельно з цим всім ділом накидувати, накидувати плюхи. Так, він, бачу, прям за нами йде. Ціленаправленно він іде за нами. О, так, поліцаї. Так, забираємо spell халявний. Так, забрали, да? Підібрав, підібрав спельчик. І треба зараз оцих поліцейських швидесенько розвалювати. Так, оцього поліцая, оцього поліцая завалити, завалили. Так, ой-ой-ой, метеори, метеор, метеор, треба, кстати, боятися. Так, до нас іде поліцай. Поліцая треба зараз тако бемс, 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 розвалити. І далі, далі цього розвалювати кента. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Треба нашого... О, пов'язав нас гавнюк! Гавнюк пов'язав нас і поліцейський. Інший лазер очі використовує, зараз просто підпалює всю мапу. Так, нам треба зараз від нього просто тако сховатися, сховатися, сховатися. Так, ховаємося. Скільки живих ще залишилось? А, так, живих? Живих нас двоє тільки залишилося, слухай. Ну, шансів, шансів у нас, мені здається, прям небагато. О, Больно. Тікай, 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 тікай. Піднімайся, піднімайся, Дензо. Треба тікати, тікати отсюда. Просто швиденько, швиденько. <laughs> Так, вроді втекли. Нормально, накидаємо. Так, хайвей, хайвей він використав. Все, в нього, по ідеї, тепер епічні спели, тепер в КД. Так, уфошка. Ну, від уфошки ми вроді як змансували. Так, мені треба хілку. Мені треба хілку використати. Так, шостий спел. Опа, все, похилився. Чітко, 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 чітко. Накидаємо. Нам треба його по-любому розвалити. По-любому цього, цього бога нам треба завалити. Так, пенс атака. Ну, в принципі, мені подобається те, що він хоча б промазує. <laughs> Що він косий у нас. Так, наш чувак же ж накидає хоча б. Ну, вроді, вроді як накидає. Кстати, все. Бемс. Все, розвалили. Розвалили цього нубаса. Так, і по ідеї ми накидали прям купу урону. Цікаво подивитися, да, сім тисяч урону просто вкидали. Так, тут якісь є спінчики у нас. Давайте їх покрутимо. Так, крутим. А, тут можна якісь нові спели вибити. Он воно що. Ну слухай, у нас є аж п'ять, п'ять, п'ять спінів у нас є. Так, плюс півтори тисячі коїнів. Давай далі. Давай, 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 давай. Я хочу щось вибити собі реально цікаве. Так, ще півтори тисячі коїнів. Я хочу собі вулкану той вибити, червоний. Так, плюс тридцять діамантів нам випало. Давай, у мене ще є три спінчика. Три спіна, яких я хочу використати. Перед каточкою. Так, Kill the God вибираємо. Так, е, випадає нам ще півтори тисячі коїнів. Давай, давай ще раз. Давай ще раз, хочу щось цікаве. Так, рулетка крутиться, рулетка крутиться і... Ні, нам падають одні коїни. Нам падають просто одні коїни. Так, і що нам випало? Непонятно. А, нам випало десять тисяч коїнів, слухай-ка. <laughs> Непогано насипало. Так, я бачу, в цього кента є якийсь новий спельчик, рарний, рарний спельчик. Так, біля нас бог прям появився. Так, я можу, по ідеї, отако, отако, отако просто по ньому накидувати, поки він нас не побачить. Так, він використовує просто цунамі. Ну, будемо йому в спину кидувати. Просто накидаємо йому в спину. Ні, ну слухай, прикольно, прикольно, що добавили, виходить, оці рулетки, да, нові. Добавили, що можна можливість. Ой-ой-ой, біля нас, біля нас потяг. Так, нормально, живі, живі. Подобається те, що, виходить, добавили змогу, да? Получається, вибивати щось цікаве за ці геми, тобто ті самі спели, а то level качати прям дуже тяжко. Level нереально тяжко качати, щоб просто вибити, вибити, вибити собі щось цікаве. Так, чувак, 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 прям за нами. Ціленаправленно іде за нами. Так, отако його будемо зараз крутити. Крутим, крутим, крутим молодого. Так, магма. Магму, магму він використав. Хоча по нам йому попасти, походу, тяжко. Так, ще одна магма. Нормально. Нормально, нормально. Бам! Так, стоп. Кудись я тільки що вперся. Так, відходимо, відходимо. Так, турбо. До побачення. До побачення, до побачення просто. Оце ми в нього тільки що свалили, слухай-ка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, лазер очі, лазер очі, боляче. Хоча, слухай, він, він просто підпалює мапу. В нього немає такої цілі, щоб прям когось конкретно так завалити, знаєте. Хоча в началі, в началі він за мною прям бігав конкретно. Так, використовуємо вогнегасник, щоб мапу він не підпалював. Так, він, виходить, убив уже трьох гравців, проте у нього вже хп нема. Проте у нього вже хп нема. Ага, ще одного завалив. Щас ми його завалимо. Щас ми бистренько цього чувачка завалимо. Так, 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 так. Давай сразу за ним, за ним, за ним, за ним, за ним, за ним, щоб накидати якомога більше урону. Так, щас він розсипеться, розсипеться, бемс. Розсипався, просто розсипався на easy. Так, скільки ми заробили? Скільки ми заробили, заробили, заробили з вами вісім тисяч коїнів. Непогано. Так, поїхали. Поїхали далі відкривати фастом просто купу-купу нових карточок. Так, цей спельчик у нас вроді як був. Так, магма у нас була. Давай далі.
Давай дальше, давай дальше. Так, це я не пам'ятаю, що він в мене був. Давай дальше щось подивимося. Ой-ой-ой, на кінець таки. <laughs> Купа метеорів я вибив. Я вибив велику купу метеорів. <laughs> Круто. Так, диско, диско, епічний spell. Кстати, в мене його також не було. У мене його реально теж не було. Так, рулетка крутиться, і у нас якийсь... Якийсь чувак. Якийсь чувак, а чо не я бог? Стоп. Я думав, що я буду. О, в нього новий spell, якийсь вулкан. Жесть. <laughs> Блін, а чого? Чого в нових гравців такі класні спели? Реально, у мене вже шістнадцять відсотків стати просто богом. шістнадцять, шістнадцять відсотків. Так, давайте, побігли. Побігли зараз до цієї ящерки. Так, мені цікаво, цікаво подивитися, чи він буде використовувати оцей новий spell. Так, chicken атака. Ну, курочок давайте сразу зараз переб'ємо, щоб вони нам не накидували урону, бо це такі, знаєте, противні, противні, противні такі юніти, які будуть нас просто клювати, клювати і знімати прям реально купу хп. Так, якийсь spell. Забираємо халяву. Халяву ми любимо. Слухай, ну, погана, погана тактика в цього, в цього чувачка на богові. Бо, як по мені, коли ти граєш з таким скіном, тобі потрібно ховатися. Тобі реально треба ховатися просто десь між будинками, щоб по тобі менше хто міг попадати. А він стоїть просто в відкритому полі, коли по ньому стріляють велика купа гравців. Я, понятне діло, що просто його завалять дуже-дуже швидко. Хоча, дивіться, він воно чувака робить ямі-ямі. <laughs> Захавав, захавав, розвалив його. Так, давайте до того сховаємося. Він нас, в принципі, не бачить. Накидаємо, накидаємо по ньому урон. Ось біля нас підписник пригає. Давайте біля нього теж попригаємо. <laughs> Так, надуваємо, надуваємо своїх бджолок. Так будемо під хвіст, під хвіст, під хвіст. Ой-ой-ой, бджолок, бджолок треба убивати, бо у нас зараз будуть вони клювати. Так, побігли за ним, побігли, побігли за ним. Ось бачите, він, от зараз, от зараз він правильно робить, що він ховається, бо в нього мало хп. Але знову ж, йому потрібно це все було діло робити ще на самому, в самому початку. А то він в самому началі потратив своїх дуже-дуже багато хп. Так, завалив він ще одного челікса метеором. Проте, походу, походу йому все-таки ГГ. Дивіться, ще велика купа гравців. Ще велика купа гравців просто живих. Когось він хоче з'їсти, проте в нього це, на жаль, не виходить. І походу йому все. <laughs> Йому кирдик. <laughs> Розсипався чувак. Так, бенс, появилися, ми, по ідеї, накидали знову саме більше урону, да? Да, я був правий. Накидали купу урону. Давайте крутити преміум пак. Преміум паки. Так, бемс, наступний пак. Давай, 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 давай. Так, цей у нас спельчик є. Давай ще один. Давай мені щось, пожалуйста, цікаве. Наприклад, якусь легу, да? Якогось епіка, якого в мене немає. А то мені падає ось цього. Качка. У мене качка є. Де ще одна качка. Ось цього. Чого мені нельзя ядерну бомбу, наприклад? От від ядерної бомби я б не відмовився. Так, радар теж, в принципі, непоганий spell. Так, о, поліцейський. Поліцейський теж хороший спельчик. О, уфошка. Уфошки в мене теж не було. Жесть. А так ми вже. Ми майже всі геми потратили. У нас було тисяча гемів. <laughs> У нас було тисяча. О, rare. Новий spell. Новий spell. У нас було тисяча, тисяча з копійками гемів. Так, а я. Давай далі. Так, uncommon падає, і все. І по ідеї, по ідеї, зараз Дензо повинен стати богом. Ні? Ви серйозно? Так, ну ладно, хай вони собі, в принципі, воюють. Я хочу зараз спригнути. Хочу спригнути і все-таки дооткривати. Дооткривати свої нові карточки, да? Я хочу щось собі цікавеньке, цікавеньке вибити. Бо мені не, не вистачає просто часу. Так, давайте пробуємо, може, оцей звичайний покрутити. Normal pack. Може, з нього щось буде цікаве падати. Хоча він в рази, в рази дешевше коштує. Так, стоп, а мені цікаво подивитися відсотки.
А, ось о, відсотки на normal pack і на преміум pack. Так давайте лучше преміум крутити. Преміум більш цікавий. Black Hole. А, у мене Black Hole є, блін. А я думав... Мені... <laughs> Я вже обрадувався, що мені лега випала. Але в мене ця лега є просто. Я би не відмовився від... О, сонце. Так, сонце. І сонце в мене є. Алло, а можна щось, ну, більш цікавіше, да? Там, наприклад, дракона. Я не знаю, щось, щось в такому дусі, ні? У мене ці леги є. Я, звісно, щасливий, да, що мені хоч якась лега випала. Проте, в мене ці леги, на жаль, є. Магма, магма в мене є spell, і все. На цьому, друзі, у нас геми закінчилися. Значить, тепер, тепер я пропоную вам зараз подивитися, що у нас додали нове по пушках. Так, ціна на нову пушку сто вісімдесят тисяч, в принципі, нічого не змінилося. А, так пушок нових, виходить, і не добавили. Так все і залишилось у нас. Хорошо, хорошо. Давайте подивимося, подивимося на наші спели. Так, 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 це у нас було, це у нас було, було. Так, що ми вибили? Ми вибили диско, новий спельчик, потім радар вибили, поліцію вибили. Е, потім, що ми ще таке цікаве вибили? Ось такий шторм вибили, уфошку вибили, Дакі Райн ми вибили, потім ось цей спельчик вибили. А ми можемо подивитися, як він працює? Ага, не можемо. Ладно. Так, що ще цікаво? Ренч ми вибили, да, тобто, що ми можемо кидатися разними купою предметів. Ну і в принципі, більше, більше нічого такого цікавого і ми не вибили. Да, безспорно, ми вибили сонце, ми вибили Black Hole, проте, на жаль, у нас ці карточки вже є, тому нам просто повернули двадцять п'ять гемів. А, стоп, у мене ще є сорок гемів. Давай відкриємо сразу. Давай відкриємо сразу ще собі два пака, два пака карточок, тільки самих звичайних. І нічого, нічого нам щось не падає. Угу, понятно. Все, потратили. Потратили, потратили ми з вами всі свої геми. Тепер просто чекаємо, чекаємо, щоб усі остальні гравці, получається, доіграли катку. Та й в цілому, я думаю, що ми ще станемо богом, бо у нас вже двадцять п'ять відсотків стати ним. Мені здається, що ми по-любому повинні ним бути. І треба буде зараз протестувати усі нові спели, які ми з вами, получається, вибили. Так, значить, пацани катку доіграли, нова мапа у нас загрузилася, бог виграв. Так, тепер цікаво, цікаво подивитися, знаєте на що? Хто зараз у нас буде богом? Бо відсоток у мене неймовірно великий, і ну пора би. Пора би, пора би, пора би, щоб я би ним став. Так, скінчики, скінчики нових, на жаль, у нас немає. Так, спельчики, спельчики, по ідеї, вроді як, трішечки даже і подорожали, якщо я не помиляюся. Так, можна купити собі коїни, можна діаманти купити. Проте тепер, кстати, смисл, смисл від левелу немає. Немає, бо раніше за левел ми могли з вами відкривати карточки, тепер толк від цього немає ніякого. Який у вас рівень? Так, ми з вами, виходить, Бог, ми з вами богом стали. Значить, ми зараз з вами біля якогось гравця, що зараз будемо всіх просто не щадя розвалювати. Так. Появились, появилися, появилися, і мені цікаво протестувати мега-мега метеори. Так, аби ще знайти цю купу гравців. О, бачу, давай-ка десь туди. Давай-ка, давай-ка десь туди. Тако бам-бам-бам-бам-бам! Ти шо?
Оце, оце воно. Оце воно. Це то, чого мені не хватало. Так, яка сітка? О, слухай, а сітка прям прикольно виглядає. Так, давай-ка визвемо поліцію. Визиваємо поліцію, визиваємо собі отаку, отаку армію, отаку армію. Далі, далі, давай-ка дак атаку зробимо. Дак атаку. Так, мені цікаво подивитися, як вона ще буде працювати. Е, щось незрозуміло. Як вона... А, стоп, ми когось убили? А, да, ми пов'язали. Ми пов'язали, і наші пчоли просто хавають всіх. <laughs> Так, можна отаку цунамі. Міні-цунамі. Тут я бачу, чувак сховався. Зараз ми можемо його, по ідеї, даже витолкнути за карту. Да, ми його витолкнули за мапу. <laughs> Прикол. Так, давай туди цунамі. Бемс, завалили ще одного. Так, давайте подивимося, передивимося, які у мене нові спели є. Так, я пропоную, пропоную, пропоную зараз попробувати оцю блискавку. Так, як ця блискавка зараз у нас працює? Так, ось якийсь чувак. Можна зараз отако. Бем. І що? І що відбувається? О, а, тобто по усій мапі, по усій мапі тепер, виходить, б'ють Б'ють блискавки. Он воно що. Так, давай. Завалили ще одного. Давайте уфошку. Уфошка, уфошка, що у нас робить уфо? А, вона повинна, по ідеї, піднімати. Піднімати, піднімати других гравців. Так, давай-ка отако. Бем. Щас будемо по цьому чувакові просто закидувати. <laughs> Оце мем. Оце реальний мемчик. Так, що у нас ще є таке цікаве? Так, давайте отако бомби просто закинемо. А, це у нас, походу, режим, режим, щоб ховатися. Поняв, поняв, поняв. Значить, що ми робимо? Ми зараз визиваємо з вами піски, визиваємо з вами пісочок. Потім, що би ще би таке цікаве зробити? Так, одного уже сходу просто завалили. Так, мінус два. Мінус два. Кстати, оно чувак. Бачу, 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 де вони. <laughs> Щас їх просто завалим. Ще одного завалили. Так, получається, виживших у нас залишилося ще два гравці. Так, значить, отако. Блискавку по ньому будемо кидати. Бемс. Так, стоп. Стоп, стоп, стоп. Я ще не використав, получається, ще ульту свою. У мене є Black Hole. У мене є Black Hole, проте я не бачу, не бачу других гравців, де вони поховалися. Так, десь бачив. Десь тут я його тільки що бачу. Мені здається, що він може тут сховатися. Тому давайте. А ось він, паразит. Ах ти хитрий жук. Щас, щас ми з тобою потанцюємо. Так, визиваємо. Отако бджолок. Бджолки, бджолки наші полетіли. Тепер, тепер мені хочеться використати, використати ось таку сітку. Отаку сіточку. Бемс. Так, не завалили. Щас, визиваємо поліцію, значить. Визиваємо поліцейських. Так, мінус один. Кстати, одного завалили. О, бачу, бачу, бачу двоїх. Бачу двоїх, які тікають. Хочуть вижити. <laughs> Ща, братуха. Ну так, уфошка. Не завалив, не завалив, не завалив. Так, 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 так. Біля нас, біля нас я бачив когось, якогось гравця. Так, ось він. Так, щас його просто мега метеорами завалим. Щас його просто метеорами завалимо. Так, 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 так. Втік, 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 хитрий, хитрий жук. Так, значить, робимо оцю штучку. І щас я його хочу на сіточку зловити. Отако, на сіточку. Бемс! Завалили. Завалили малесенького. О, бачу, бачу, тікає. Бачу, тікає маленький. А за ним поліцейські просто ганяються. Так, в нього ще є сорок секунд. Так, бачу, пов'язали. Бачу, пов'язали поліцейські ігра, гравка, іграця, ігрока, ігрока.
Треба закидувати йому метеорчики. Проте мені цей центральний будинок прям дуже сильно мішає. Тако бемс. Так, накинули плюху. І ще одна плюха. Давай, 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 давай. Опа, завалили. Так, і залишається ще один гравець. Тако наперед йому щас. <laughs> Щас його наперед завалим просто. Він так, а він так тікає шустро, слухай-ка. Треба щось би йому таке цікаве закинути. Правда, я його не бачу. І залишається п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд до закінчення, закінчення катки. Давай, давай, Дензо. Так, не попав, не попав, не попав. Наперед, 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 наперед. Давай, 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 давай. Це моя сама складна катка. <laughs> Сама складна катка. Жесть, він спели потратив. Він реально потратив купу спелів своїх. Так, і що? І що, скільки я заробив? На жаль, виживші виграли, тому я виграв всього-всього шість тисяч коїнів. Ну слухай, реально, крутецьке, крутецьке оновлення. Давайте ще відкриємо суперпак, преміум пак, да? Супер, супер нова. На закінчення відоса вибили ще одну легу. <laughs> Непогано. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких вподобайк, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!